Побутові електроприлади, їх користь і небезпека. В кожній хаті, в кожнім домі незвичайні є прибори, є машини-помічниці, прибирають нам світлицю, страви різні нам готують, чистять, миють та прасують, люблять нам допомагати. Ви їх можете назвати? Так, це електроприлади. Важко уявити сучасний світ без електроприладів. Непомітні помічники, що мають великі можливості, цілий світ корисних речей. Вони допомагають людині і роблять її життя комфортнішим. Вони світять, перуть, гріють, прибирають, печуть. Більшість з них працюють від електричного струму. Їх так і називають електричні прилади або електроприлади. Щоб електроприлад почав працювати, потрібно приєднати його до електромережі, встромивши вилку у розетку. Електроприлади поділяються на групи. Електроприлади для приготування їжі. Електропічка, мікрохвильова піч, тостер, сокодавильниця, мультиварка, міксер, блендер, кавоварка, м'ясорубка, електроприлади для підігріву води, бойлер, електрочайник, кип'ятильник, прилади для опалювання приміщень, електронагрівач, електричний камін, вентилятор, прилади для особистої гігієни та прасування, праска, фен, електробритва для гоління, плойка. Інші електроприлади, котрі допомагають нам у житті. Швейна машина лагодить нам одяг. Пральна машина використовується для прання речей. Пилосос допомагає нам в прибиранні. Посудомийна машина Холодильник використовується для зберігання продуктів. Телевізор, комп'ютер потрібні нам для навчання та розваг. Вірно чи ні? Я буду вам казати висловлювання, а ви вирішуйте, вірне воно чи ні. Техніка допомагає людям у житті. Так, вірно. Електрочайник охолоджує воду. Ні, це невірно, він її нагріває. Феном сушать та укладають волосся. Так, молодці, вірно. Пральна машина пере одяг. Так, це вірно. Пилосос чистить килими від пилу. Молодці, вірно. Мікрохвильова піч шиє одяг. Ні, вона підігріває їжу. Посудомийна машина пере одяг. Ні, вона миє посуд. Холодильник призначений для зберігання продуктів. Так, молодці. Що зайве? Вірно, стілець зайвий. Так, письмовий стіл зайвий, бо це меблі. Так, крісло зайве, бо це не електроприлад. Молодці, шафа зайва. Так, ліжко зайве, воно також не електроприлад. Правила користування електричними приладами. Користуйтесь тільки справними електроприладами і не вмикайте одночасно велику кількість електроприладів. Це може призвести до пожежі. Виходячи з дому, вимкни всі електричні прилади. Не грайся з розетками та електроприладами. Не можна засовувати в розетку сторонні предмети. Не можна торкатися працюючих електроприладів вологими руками. Слідкуй, щоб на електроприлади не потрапила вода. Не чіпай несправних оголених дротів. Не можна тягнути за шнур, коли виймаєш вилку з розетки. Не залишай без нагляду увімкнені електроприлади.
Тож давайте зробимо висновок. Електроприлади – наші помічники в побуті. Слід додержуватись правил безпечного користування ними. Порушення правил може призвести до ураження електричним струмом та пожежі. Отже, при користуванні електричними приладами пам'ятайте про елементарні правила безпеки. Будьте уважними та обережними. До побачення, малята!